В рамках масштабного озеленення в Ніжині планують висадити півтори тисячі зелених насаджень. На засіданні виконавчого комітету вже було затверджено схему посадки.
В цьому році з міського бюджету виділено на заходи по озелененню п'ятсот тисяч гривень. Завдяки цьому буде закуплено рослин більш сорока найменувань. А це і дерева, і кущі, і квіти однорічні, дворічні, насіння. Планується засадити близько шести з половиною тисяч квадратних метрів по нашому місту.
Цієї весни в Ніжині планують озеленити шість з половиною тисяч квадратних метрів. Півтори тисячі молодих зелених насаджень будуть висаджені у лісопарковій зоні по вулиці Прилуцькій, у прибережній зоні річки Остер за театральним мостом, на Огірковій алеї по вулиці Захисників України, на площі Франка та по вулиці Шевченка. Ландшафтним дизайнером перед обранням виду зеленого насадження були враховані фактори, які впливають на ріст рослин. Тепер Ніжин стане ще ошатнішим та зеленішим.